Всім привіт! Новий випуск новин футболу прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Мудрик став найрейтинговішим українським футболістом у FIFA. Володимир Циткін. Луніну пора йти з Реалу. Йому вже 24, а він за великим рахунком ще ніде не грав. Мудрику потрібно активізуватися. Тренер Челсі Почеттіно поставив завдання українському вінгеру. Забарний був найкращим, але Борнмут програв Тоттенхему. Цей Бешикташ точно по зубах Динамо. Буряк дав сміливий прогноз на матч відповіді Ліги конференцій. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик отримав нову картку Ф'ютіс у футбольному симуляторі FIFA 23. Загальний показник 22-річного гравця сягнув 97, зробивши вінгера лондонців новим найрейтинговішим українцем у FIFA. Колишній воротар київського «Динамо» Володимир Циткін. Кепу брали в Реал не другим номером, це очевидно для всіх. За рівної конкуренції Анчелотті віддасть перевагу Кепі. Він публічно говорив, що в нього немає вибору, як робити ставку на одного воротаря. На мою думку, Луніну пора йти з Реалу, тому що воротарю потрібно грати. Польового гравця більше можливостей проявити себе, у воротаря такої можливості практично немає. Якщо б Лунін грав у Хусті, то в нього більше б можливостей себе проявити, тому що було б більше ротацій. В Реалі дуже рідко ми бачили, коли грають два рівноцінні голкіпери. Лондонський Челсі робитиме ставку на молодих футболістів, зокрема на українського півзахисника Михайла Мудрика. Головний тренер синіх Маурісіо Почеттіно дав пораду талановитим гравцям команди. Клуб змінює ідею, яка була тут у минулому. Йдеться про молодих гравців, які розвивають свій талант і будуть першими в будь-якому списку в майбутньому. Це захоплює. Це проєкт. Потрібно вдосконалюватися, грати і завойовувати титули. У нас є кілька молодих гравців, яким потрібно активізуватися. Зокрема, це Михайло Мудрик, Ноні Мадуеке і Мейсон Бердсоу. Ми не можемо зупинити процес наших молодих гравців, але водночас нам потрібно конкурувати, сказав Почеттіно в інтерв'ю The Athletic. У суботу, 26 серпня, зіграно матч третього туру англійської прем'єр-ліги між Борнмутом і Тоттенхемом. З рахунком 2-0 перемогу поєдинком здобули шпори. Український захисник Борнмута Ілля Забарний відіграв весь поєдинок і був найкращим у складі своєї команди. На його рахунку найбільша кількість передач у лавах вишень. Окрім цього, авторитетний портал WhoScored поставив українцеві за високу гру 7 балів. Це найвищий бал серед усіх гравців Борнмута.
Екс-тренер білосиніх Леонід Буряк поділився очікуванням від повторної дуелі з турками за вихід у груповий раунд Ліги конференцій, вказавши на головну проблему киян. Очікував від Бешикташа більшого. Цей суперник точно по зубах «Динамо». Якби наша команда була в іншій ситуації, якби вона хоча б грала вдома, то невідомо, як усе склалося в першому матчі. Румунія – це не дім, це чужа країна, тож ми граємо на нейтральному полі. А ось турки в матчі відповіді гратимуть удома. Шанси завжди залишаються. Так, зараз вони вже не 50 на 50, але сподіваюся, що «Динамо» розбере помилки, буде проведено певну ротацію і все це дасть змогу розраховувати на необхідний результат у матчі відповіді. Грати з Бешикташем можна, він теж не зовсім добре обороняється. Тож я з надією дивлюся на матч відповідь, сказав Буряк.